У бабусі на селі, на пташиному дворі різні пташечки живуть. По дворі вони гуляють, зернятка собі шукають, потім весело співають. Мої любі малята, як співають птахи у бабусі на селі? Навчимо язичок, тоді разом зі мною повторюйте. Курочка ко-ко-ко, ко-ко-ко. Качечка кря-кря-кря, кря-кря-кря. Гусочка га-га-га, га-га-га. А малята пі-пі-пі, пі-пі-пі. Ну, а півник-співунець гарну пісеньку співає, до роботи всіх скликає. Кукаріку. Молодці!